Добрий день, ми з України. І знову конотопські куми, і знову патріотичний челендж Україна двадцять двадцять чотири. Від туарегів до Суджі.
Туареги із Малі Вагнера розбили, прапор синьо-жовтий в небо підняли, спільний ворог з нами дременув щосили, хлопці героїчні ті москалі.
А як вони хвалились, що дійдуть до Львова. В році двадцять другім кожен був герой, та бігом тікають зараз із-під Львова. Суджа уже наша, Рильськ і Курськ не той.
Друзі туареги з луками і стрілами ставлять всяких прихвостнів на законне місце. Ну а ми, шановні, з вірою і силами не дамо агресору вдома навіть сісти.
Дійдем до Курчатова, візьмемо АЕС. Брянський Липець в паніці, укри наступають. Слава Україні! Лине до небес!
І героям слава у відповідь чекають.